Готуємо пісні солодкі дріжджові вареники з вишнями. Беремо рослинне молоко, в мене це соєве. Додаємо сюди 2 чайні ложки яблучного оцту та залишаємо хвилин на 10. Подивіться, якої консистенції воно стало, таке, як збродивше. Та підігріваємо в мікрохвильовці чи на плитці до комфортно теплого стану. Приблизно температура тіла. Додаємо сюди дріжджі, краще їх покрошити, цукор та борошно. Замішуємо рідке тісто, накриваємо та залишаємо в теплому місці приблизно на 1 годину. Тісто повинно підійти та збільшитись в об'ємі. Тісто підійшло та збільшилось в об'ємі. Починаємо далі з ним працювати. Додаємо сюди дрібку солі, цукор, який залишився. Все гарненько розмішуємо та відправляємо сюди все борошно, яке залишилось. Починаємо замішувати тісто спочатку ложкою. Потім перекладаємо на стіл та будемо вимішувати руками. Не треба додавати зайвого борошна, тісто і так добре виміситься і буде гарної консистенції. Вимішуємо приблизно протягом 5 хвилин. Ось таке гарненьке тісто у нас вийшло. Накриваємо плівкою або рушничком і залишаємо ще приблизно на 1 годинку. Тісто повинно підійти і збільшитись в об'ємі. Подивіться, як гарненько підійшло наше тісто. Підпилюємо його трошки борошном та розкочуємо в не дуже тонкий пласт. Вирізаємо формочкою або стаканчиком кружечки з тіста. Залишки розкочуємо ще раз. Далі я роблю собі пароварку з каструлю з водою та сито. Якщо ви маєте пароварку, просто супер. Вишня заморожена, я її розморозила та позбавила від зайвої рідини, відкинувши на сито. Тут в мене цукор, будемо ліпити вареники. Беремо шматок тіста та розминаємо його руками. Робимо заглиблення. Кладемо сюди цукор та ягоди.
Гарненько защіпуємо з усіх сторін. Вода закипіла, ложимо вареники на сито, не дуже близько один до одного, накриваємо кришкою та варимо до готовності. Найніжніше тісто, пухкіше навіть, чим зі звичайним молоком. Не встигла зліпити вареники, вже всі з'їли, бо це дуже смачно.